Ви зараз просто побачите, двісті тридцять кілометрів на годину, Opel, мені здається, ніколи в житті такої швидкості не бачив, засейвилась на пісочку. До речі, це ще єдина тачка, яка в нас може продовжувати рух після такого спуску. Хоча ні, його дуже жорстко зім'яло, ми начебто його, ну, ми повинні його втримати на дорозі, ну, як для Renault Logan. І, як ви бачите, двісті тридцять кілометрів на годину, і ямку дуже непогано проскочила. Хоча, ні, можливо, він не втримається до кінця, і він просто до кінця у нас кувиркається. Да, він спустився до кінця, і, як я і казав, ну, японці, надійні тачки, Nissan не спустився до кінця і навіть залишився на ходу. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на ролику по таку Русі Drive, і сьогодні у нас буде спуск. Але цей спуск буде максимально простий, що незвично для спусків, тому що на даному спуску нема майже ніяких перешкод, окрім однієї ямки, яка може знищити автомобіль повністю. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається, і ви мене підтримуєте вподобайку. Ну і перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду вас більше затримувати, погнали дивитися даний спуск. Ну що ж, пані та панове, на сьогоднішньому спуску у нас буде спускатися аж вісім автомобілів. Це Opel, Peugeot, Nissan, Mercedes, B M W, Toyota, Renault і Nissan. Можливо, мене спитаєте, чому саме такі автомобілі, чому ці всі тачки, можна сказати, олдскульні, окрім Renault Logan, тому що, ну, це які вже двохтисячні роки, а це все інше, це дев'яності роки. Тому що мені здається, що в реальному житті дані автівки дуже швидко не поїдуть, і максимальна швидкість, ну, припустимо, цього Opel по трасі в кращому випадку буде сто шістдесят кілометрів на годину, а на даному спуску, я думаю, тут вийде всі двісті плюс. Тому, пані та панове, давайте не затримуватись, починаємо з Opel, починаємо на ньому з'їжджати і, до речі, а як його завести? Ага, все, розібрався, як його заводити. Але, в принципі, нам можна навіть не заводити, все, ми можемо просто в нейтральній передачі спускатися, тому що тут, я думаю, нам нема сенсу підключати якусь передачу, і, як ми бачимо, наш Opel непогано так розганяється. Да, даний спуск реально простий, тому що тут майже немає ніяких перешкод, окрім однієї рампи і однієї ямки, але, повірте мені, дана рампа а, або дана ямка, ось, наприклад, на по-, на, ну, щось подібного такої ямки, може зруйнувати автомобіль моментально, моментально через те, що велика швидкість, і ви зараз просто побачите, двісті тридцять кілометрів на годину, Opel, мені здається, ніколи в житті такої швидкості не бачив, і як же це гарно тільки що було.
У нас навіть пом'ялась криша, але покришки реально дуже круто розлетілися. Є шанси того, що ми вилетимо з траси, але начебто я даний автомобіль якось намагався втримати. Ми будемо всі автомобілі намагатися втримати на трасі, аби вони доїхали до кінця. І наша тачка, ну вона начебто на ходу, але на автомобіль це вже мало схоже, якщо чесно. Ми спускаємося вниз, у нас пісочок, і в кінці в нас є стінка. І ви просто не уявляєте, що буде в кінці, якщо сюди приїде аж цілих вісім тачок в самий кінець. І я думаю, що тут просто ми не побачимо жодного цілого автомобіля. Тому пропоную не затримуватись на цьому автомобілі. Ми вже бачимо, що Opel, ну, в принципі, єдине, що тут живе, залишилось, це двигун. І я вважаю, що це доволі таки непогано після даного спуску. І наступний наш автомобіль це у нас буде Peugeot. Peugeot двісті п'ять з мотором один літр. І я думаю, що даний Peugeot, ну, я дуже сумніваюся, що в нас в реальному житті також дуже швидко поїде, тим паче це всього-навсього один літр, мабуть, тут в кращому випадку п'ятдесят лише кінських сил, але це в кращому випадку. До речі, якщо хто знає, скільки в даному Peugeot, в Peugeot двісті п'ять е, в однолітровому кінських сил, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. сто п'ятдесят кілометрів на годину, до речі, ми з'їжджаємо не на заведеному двигуні, а він у нас навіть не заводиться, щоб ви розуміли. Ну, типу, ок. Ні, він начебто завівся. двісті, двісті кілометрів на годину — це вже дуже-дуже потужна швидкість, але в нього м'яка підвіска. І, можливо, це буде його перевагою. Хоча ні, його дуже жорстко зім'яло, ми начебто його, ну, ми повинні його втримати на дорозі, ну, вже... Давай, сподіваюся, що нам вдасться його втримати на дорозі, і щоб він спустився до кінця, але, на жаль, він вилітає з траси. Добре, значить, в кінці ми повторимо з ним, щоб він спустився до всіх. І, ну, пошкодження у даного автомобіля, якщо чесно, дуже і дуже неприємні. До речі, перевагою даної карти є те, що тут майже нічого немає, і тому еф пі ес в мене такий, що я можу заспавнити якомога більше автомобілів. Ну, це вже якась каша, каша, якщо чесно, порівняно з Opel, двигун тут вже не запускається. Добре, наступний наш автомобіль — це у нас Nissan. Дуже прикольний Нісанчик, давайте ми на ньому спробуємо стартанути, але даний Nissan, я думаю, що він насправді по прямій дорозі, він досить таки непогану швидкість може розігнати, але з даного спуску, я думаю, на нейтральній передачі він розжене набагато більше е, швидкості, аніж це було б на прямій. сто шістдесят кілометрів на годину він підстрибує на малесенькій ямці, але в принципі начебто все нормально. Поки що в нас двісті двадцять кілометрів на годину, і це, я вам скажу, це вже дуже-дуже стрьомно, мені здається.
І мені здається, що він зараз просто клюнув мордою, а насправді, ну да, він клюнув мордою, і пошкодження, я б не сказав, що тут прям дуже великі, але, на жаль, він також вилітає з траси. Мені так хотілося б, щоб всі доїхали до кінця, і в кінці там просто була б кашиця з автомобілів, і не зрозуміло, що відбувається. Можливо, ми так і зробимо, можливо, ми ті тачки, які будуть у нас вилітати, просто їх перезапустимо, і знову ж таки, тут повна каша, тут нічого не зрозуміло, і на тачку тут мало що схоже. Мерседес, Кабан, сто сороковий, е, да, дана тачка все ж таки, я думаю, що також в реальному житті дуже непогано поїде, але повірте мені, що на спусці, мені здається, вона набагато більше розжене швидкість. Давайте, можливо, спробуємо на драйві йому трішки допомогти, а звук який, та ти що. Трішки в мене багнулись текстури, але я думаю, що тут нічого такого немає, двісті кілометрів на годину, і це дуже непогано. Можливо, я неправильно роблю, що на даному автомобілі його розігнав на драйві, тобто на передачі на нейтралі, але двісті дев'яносто кілометрів на годину він просто плюхається дніщем. І я думаю, що він також, на жаль, у нас вилітає. Хоча, ні, можливо, він не втримається до кінця, він просто до кінця у нас кувиркається і все ж таки, на жаль, він вилітає з траси. А так хотілося, щоб він би доїхав до кінця, він просто вилітає у нас в море. Тобто тут він одразу ж таки ловить гідроудар, і ясна річ, що двигун після цього не буде працювати. Добре, B M W E двадцять один. Стара автівочка, яка ще й в нас на автоматі при цьому всьому. Я не знаю, який це рік, але я думаю, що щось типу вісімдесят п'ятого року, можливо, старіше, можливо, новіше трішечки. Я насправді не дуже знаю, які там роки йдуть, але це просто, ну, мої здогадки. Але, як на мене, такий старий автомобіль на автоматі — це дуже рідкість, по-перше. І мені здається, що він буде цінитися. Ой, на жаль, а, я не можу, да? Чи можу? Ні, я можу скинути нейтральну передачу. І, на жаль, даний автомобіль у нас також вилітає за трасу, і поки що єдина тачка, яка у нас спустилася до кінця, це Opel Omega, яка у нас доїхала аж до стіночки. І це був дуже непоганий результат, і це знову в нас просто-напросто каша. Окей, Renault Logan, да, це новий автомобіль, це не старий, але, ну, погодьтесь, що Renault Logan по прямій дорозі, він також поїде максимум сто п'ятдесят, мені здається, що це його максимальна швидкість, до якої він зможе себе розігнати, але, можливо, і більше, я не знаю. Якщо хтось знає, що ой, треба було на нейтралі спускатися, тому що все, в нас же... Ага, в нас є шоста передача ще, але все одно треба було спускатися на нейтралі. Але в даному Renault Logan у нас насправді дуже прикольний вихлоп, прям він дуже такий гучний, дуже потужний, і ми приземляємось, і порівняно з іншими тачками, Renault Logan після ось цієї ямки досить таки непогано себе проявив, але, на жаль, він також вилі-, вилітає за трасу. І, ну, да.
Але порівняно з іншими тачками у нього залишився живий двигун. Добре, Toyota A E вісімдесят шість. Дуже крута тачка, я думаю, в принципі, в реальному житті була б. Але зараз після спуску ми подивимося, що з неї станеться. Праве кермо, все як треба, це справжній японець, справжня японська тачка, справжня Toyota, яка, я думаю, мало коли ламається, тому що всі ми ж, всі ми ж зна-, знаємо, що Toyota — це надійний автомобіль. Ну, я так думаю, як воно насправді я не знаю, але ну, просто це мої, знову ж таки, здогадки. Е, як багато хто каже, що японці — це надіжні тачки, можливо, воно і так. двісті п'ятдесят кілометрів на годину ми приземляємося просто і черкаємося дніщем, і в нас просто мінус дах. І невже ти також вилетиш за трасу? Будь ласочка, не треба, доїдьте до кінця. Ні, він, він начебто доїжджає в нас до кінця, хоча... Ні, він вилітає в нас також. Ні, ну він не вилітає в нас за трасу, і він — це єдина тачка після Opel Mega, яка в нас засейвилась на пісочку. До речі, це ще єдина тачка, яка в нас може продовжувати рух після такого спуску, і вона спокійно собі далі навалює боком. Круто, круто, офігенно, я вважаю, що дану тачку можна поки що вважати переможцем. Далі в нас Nissan Skyline. Це старий в нас Skyline, я не знаю, яких він років, чесно кажучи, тому що от за що-що, а от за Skyline я взагалі нічого не знаю. Я от знаю, що є Skyline, там тридцять п'ятий, тридцять четвертий і так далі. А яких вони там років, скільки в них потужності, я зовсім не знаю. Але даний Skyline поки що непогано так спускається, і в нього досить така м'яка підвіска, можливо, це буде в нього перевагою його, можливо, ні. До речі, якщо вам сподобається даний спуск, то можете написати просто в коментарях, можливо, ми ще спу-, спустимо якісь тачки по даному спуску, можливо, якісь позашляховики, можливо, вантажівки, можливо, просто нові преміум, е, сегменти автомобіля. Подивимося. Але даний Nissan у нас також вижив і доїхав до пісочку майже, але в кінці його занесло. М, Це було непогано, але пошкодження в нього, я б не сказав, що дуже великі. Добре, а давайте ми спробуємо, м, зробити так, щоб абсолютно всі автомобілі в кінці залишилися на пісочку. Давайте другу спробу дамо кожному автомобілю. І, до речі, е, все ж таки Toyota A E вісімдесят шість, як я й казав, справжнього японця можна вважати переможцем, тому що, по-перше, він спустився до кінця, по-друге, в нього залишився двигун в працездатному стані, а по-третє, він ще при цьому всьому може їхати. Ну, come on, яка ще тачка після такого спуску, після таких швидкостей зможе далі поїхати? Ну, це нереально, мені здається. А Toyota змогла, тому ми Toyota можемо поставити величезну, величезну галочку. І Опільочик в натурі у нас дуже непогано тримається на дорозі. Як ми бачимо, він після цієї, цієї величезної ямки, він, по-перше, їде далі, да, він не зможе продовжити рух далі, тому що в нього відірвало кардан, але Він дуже <laughs> непогано їхав до цього моменту. Ну, тепер це у нас купе-купе. Добре, е, Peugeot двісті п'ять, давай, що ж ти нам продемонструєш, чи зможеш ти доїхати до кінця? Я хочу, щоб саме зараз, саме на даній спробі в нас всі автомобілі спустилися до кінця, і в кінці була прям якась кашиця з автомобілів на пісочку, а не як це було насправді з усіма тачками. Сподіваюся, що вам даний відосик зайде, тому що він максимально простий, він максимально, тобто, фановий. Тут нема прям вау якихось ідей, але, як на мене, даний спуск реально цікавий тим, що він максимально простий, тут нема ніяких перешкод, нема ніяких підвохів. І тачки самі по собі. До речі, з такого ракурсу мені е, це дуже нагадує не Peugeot, а Таврію. Мені здається, ось так. От прям вигляд має прям в натурі як тупо Таврія якась. І Peugeot двісті п'ять, скоріше за все, нас доїжджає до кінця. Е, в неї ще, я так розумію, залишається двигун в працездатному стані, і після цього я вже сумніваюся в цьому. Ні? Да, да. У нас опільочок загорівся. Окей. Nissan, Nissan, я не знаю, як його там, але полетіли. Знову ж таки, ми скидаємо в нейтраль, тому що, тому що, що всі автомобілі все ж таки спускалися в нас однаково. Так само ми зробимо з Мерседесом, який в нас минулий раз їхав на автоматі, тому що, ну, це неправильно, ми всі тачки спускаємося, спускаємось в нейтралі, значить, і Мерседес, і бі ем дабл ю, і так далі повинні також спускатися в нейтральній передачі. Мені здається, що це буде самий максимально чесний спуск, і е, тут мені ще здається, що Nissan навіть зараз у нас вилетить за трасу, тому що в нього, по-перше, велика швидкість, а по-друге, законтролювати після такого удару тачку просто нереально. Тому, на жаль, нас Nissan не доїде до кінця, і він просто-напросто вилітає. Але насправді не так уж і далеко він вилітає, як міг, і я так розумію, що він навіть в нас досі залишається на ходу. Ану, давайте ми це перевіримо. Да, він спустився до кінця, і, як я і казав, ну, японці, надійні тачки, Nissan не спустився до кінця і навіть залишився на ходу. Окей, Мерседес. Мерседес, давай, що ж ти нам покажеш? Чи будеш ти такий самий надійний, як японці, чи доїдеш ти до кінця? Поки що Nissan, Toyota в нас являються лідерами. Подивимося, що в нас покаже Мерседес, чи доїде він до кінця, чи зможе він триматись на дорозі, аби зупинитися на пісочку. Подивимося на це. Е, досить таки непогано поки що йде, а що то він перший, від першої особи тут жопа, тому що чогось е, панель у нас зовсім не підсвічується. Йо-моє, оце прям був реально дуже жорсткий удар, і ми летимо, просто паріруємо. І, на жаль, походу ми вилітаємо за трасу. Да, на жаль, він не доїхав до кінця, і він у нас, на жаль, не залишився на ходу і не зміг він доїхати до кінця. Але давайте для красивої картинки все ж таки його перемістимо сюди, і нехай він тут знаходиться. Добре, Mercedes, двадцять перша модель. Давайте спробуємо зробити так, щоб даний автомобіль у нас також залишився на пісочку. Тут же в нас, ну, в принципі, такий чисто стара машинка, прям прикольно. Мені насправді дуже подобаються ось такі тачки, олдскульні, там якихось дуже старі, особливо якщо вони в якомусь там збереженому стані, це прям вообще бомба. Або якщо корч, ну, теж прикольно, чи ні, ну, такий старий корчик, а чому би ні. двісті тридцять кілометрів на годину, досить таки непогана швидкість, головне, щоб наша бі ем ве після цього вижила. А мені щось здається, що їй буде повна габела. Да, вона, на жаль, також наш вилітає за трасу і також не доїжджає до кінця. Хоча, можливо, вона зараз залишиться у нас на ходу з працюючим двигуном і зможе доїхати сама до пісочку, або ні. Ну, в принципі, двигун в неї залишився на ходу, а ось технічний стан, а саме в неї вирвало кардан, тому рух подальший неможливий. Добре, Renault Logan, давай ти в нас спустишся, давай ти покажеш мастер-клас як треба, все ж таки. Так, наше я включив задню передачу, незрозуміло, але неважливо, Renault Logan у нас спускається досить таки непогано. До речі, даний відеоролик буде у нас не на десять хвилин, це, мабуть, прикольно, мабуть, ні, не знаю. Але я в цьому відеоролику насправді дуже багато говорю, як на мене, це дуже сильно не схоже, ну ладно. двісті двадцять кілометрів на годину, вихлоп, звісно, просто бомбезний, як для Renault Logan. І, як ви бачите, двісті тридцять кілометрів на годину, і ямку дуже непогано проскочила, і він просто собі з'їжджає прямо, і йому абсолютно по барабану на це все діло. І він не зупиняється на пісочку, врізається в Mercedes, бі ем ве і ще й зачіпляє, мабуть, Nissan. Ні, Nissan не зачіпляє, а ось пижика він чуть-чуть виштовхнув. Добре, наступна у нас Toyota ей вісімдесят шість. Дуже крута тачка, яка мені дуже завжди подобалась, тому що це, знаєте, це нібито... Е, дуже, дуже сильно насправді нагадує, м, дану тачку, я думаю, ви самі знаєте яку. Але, блін, ну японці дуже гарно могли робити старі автомобілі. Тобто будь-яка стара Toyota, будь-який старий Nissan, він просто виглядає шикарно, як на мене. Будь-яка японська старий автомобіль, просто це якийсь, е, витвір мистецтва, я не знаю. І знову ж таки, він після цієї жорстокої ямки на двісті дві, на швидкості двісті тридцять кілометрів на годину, він при цьому всьому не залишається на ходу і з працюючим двигуном. Ну, come on.
Він не зможе спокійно продовжувати рух. Це просто жесть. Окей, остання наша тачка — це Nissan Skyline, дуже старий, не знаю якого року, але тим не менш. Він, до речі, дуже такий теж симпатичний по салончику. Е, оця штука мені, ну, його приборна панель, мені чогось нагадує, якщо хто знає, той знає, автомобіль Шкода Фабія, якась стара, ну там вісімдесят восьмого, припустимо, року, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий, дев'яносто третій, можливо, чогось. Ось ця приборна панель мені дуже сильно нагадує, або якусь стару Volvo дев'ятсот сорокову, якусь там теж дев'яносто першого, третього року. Добре, непогано ми поки що справляємося, і е, він також нас залишається на ходу, я так розумію, ні, він перевернувся, і в кінці, як ми бачимо, він ще й наздоганяє Toyota, тобто японці притягують одне одного, і він не залишається на ходу. Так, він не залишається на ходу. Тобто сьогоднішніми переможцями ми можемо вважати японські тачки, які при тому всьому не залишилися на ходу з працюючими двигунами. І я так розумію, що на Нісані цьому можна продовжувати рух, що на е, цьому Нісані також чисто в теорії можна, ой, Тойоті можна продовжувати рух. Ось такий, пані та панове, у нас фановий відеоролик вийшов. Ось така у нас невеличка, невеличка м'ясорубочка вийшла. Тому я сподіваюся, що вам даний відосик сподобався і ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та написали якийсь позитивний коментар. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.